Вітаю, друзі, на каналі IT-Master. В цьому відео будемо збирати один з найдешевших ігрових системних блоків. В даному відео я покажу, як можна зібрати самостійно системний блок, які комплектуючі ми для цього будемо використовувати, та що у нас вийде в кінцевому варіанті. А поки ми не розпочали, прохання до вас поставити вподобайку, підписатись на канал, щоб більше людей змогли побачити це відео. Отож, давайте розпочнемо. Системний блок у нас буде складатися ось такого білого корпуса. Один з головних елементів – це материнська плата китайського виробника ZSUS. Це найдешевша плата, яку мені вдалося знайти. Вона оснащена процесором Xeon, встановлена перехідна рамка спеціальна і вентилятор з підсвіткою. То базово ми збираємо материнська плата плюс процесор плюс 32 ГБ оперативної пам'яті. Блок живлення я обрав Thermaltake на 450 Вт. Відеокарта від виробника Asus. Модель даної відеокарти HD 7770. Вона у нас на DDR5 пам'яті об'ємом 2 ГБ. Буде встановлено SSD жорсткий диск формату M2 з інтерфейсом NVMe об'ємом на 256 ГБ та звичайний HDD на 1 ТБ від бренду Seagate. Блок живлення у нас, до речі, напівмодульний, тобто у нього основні дроти йдуть впаяні, а додаткові, такі як живлення відеокарти та процесора чи периферійних пристроїв, є додатковими. Блок був пофарбований в білий колір з цієї сторони. Вентилятори у нас з підсвіткою. Тут у нас встановлено три вентилятори, всі з підсвіткою. Так, є пилозахист. Практично всі комплектуючі в даній збірці є новими. Диск новий, материнська плата умовно нова, оскільки всі материнські плати створюються на базі бушних чіпсетів, тому текстоліт материнської плати він новий, а сам чіпсет, який впаяний, він БУ. Це загальна практика китайських виробників, вони використовують бушні чіпсети. Процесор також серверний, він бушний, однак вони, як правило, ніколи не бувають проблемними. Перед збиранням я замінив термоінтерфейс на чіпсеті, оскільки там термонакладка дуже низької якості зазвичай, тому ми врахували всі ці недоліки і відразу їх виправили. Тож давайте розпочнемо збирання. Я все відео збирання не буду показувати, щоб не затягувати відео. Однак основні моменти я буду відображати і показувати в проміжні етапи.
І розпочати збирання ми почнемо з встановлення блока живлення безпосередньо місце в корпусі. І відразу ми стикаємося з певною несумісністю. Дивіться, це USB 3.0, коннектор, він стоїть тут, ось тут. Надіюсь, вам видно. Ось тут він стоїть, бачите, я його викрутив. І при такому встановленні у нас блок живлення не стає на своє місце, оскільки він трішки у нас подовжений, то ми його не можемо сюди встановити. Отже, дивіться, ось цей роз'єм у нас, там він заважав, і довелося його чуть-чуть справа підрізати. І тепер у нас вже все стало так, як потрібно. Тому така є недопрацювання в корпусі. Тепер у нас блок живлення встановлено на своє місце, і ми можемо продовжити. Отже, далі нам слід виставити дані стійочки так, як на нашій материнській платі. У нас їх 6. В залежності від материнської плати їх кількість може змінюватись, і місце знаходження також. Далі нам слід поставити заглушку, яка йде на зворотній бік корпуса. Дані заглушки вони зазвичай йдуть в коробках від материнських плат. І вони під кожну материнську плату мають різні конфігурації з інтерфейсів на задній панелі. Тому беремо оригінальну до материнської плати, яку ви встановлюєте, і в першу чергу монтуємо її на місце. І тепер ми можемо перейти до встановлення материнської плати. Перед встановленням материнської плати встановлюємо процесор, систему охолодження, в моєму випадку перехідну рамку. Зазвичай ці перехідні рамки вони йдуть в комплекті з материнською платою, але в цій конфігурації її треба купувати окремо. Також встановлюємо оперативну пам'ять, і тоді вже, перевіривши на те, що дана конфігурація дає нас зображення, ми встановлюємо зібраний такий комплект безпосередньо в корпус і фіксуємо його. Іноді так трапляється, що щось може бути несправне, тому бажано перед включенням все це перевірити і тоді вже встановлювати в материнську в корпус, оскільки дані місця вони при закручуванні винтів пошкоджуються. І якщо ви хочете здати материнську плату, скажімо, там впродовж 14 днів, поки ви купили, то вас можуть не прийняти за рахунок того, що це розцінюється як механічні пошкодження. Тому звертайте на це увагу і перевіряйте плати безпосередньо на столі, не вкручуються в корпус, адже потім буде її складніше повернути у разі якихось проблем. Ще ми встановимо відразу жорсткий диск на своє місце. Дані жорсткі диски, вони трішки гріються, тому розташування жорсткого диску в цьому місці, воно доволі таки вдале, оскільки за допомогою цього вентилятора центрального процесора у нас додатково охолоджується як жорсткий диск, так і оперативна пам'ять.
Все, встановлення материнської плати ми завершили. Далі ми будемо переходити до компонування всіх кабелів і підключення материнської плати до блока живлення. Не тільки тут, як ви бачите, у нас цілий джгут кабелів. Ми все це зараз розберемо і гарно проложимо на свої місця. В кабель менеджмент ми сховаємо всі дроти, щоб у нас лишні дроти не виглядували за межі корпусу. І при закриванні цієї задньої кришки ми всі дроти, які не хочемо бачити, заховаємо за задньою стінкою. І спереду, в ідеалі, у нас має бути мінімальна кількість дротів. Я буду переходити до компонування дротів. Цей процес я на відео не буду знімати, оскільки це процес доволі таки затратний по часу, і прокладання дротів потребує певного спочатку розуміння, куди в нас що має під'єднатись. Тому я покажу вам тільки кінцевий варіант. Особливого значення в роботі це великого не буде мати, як ми їх проложимо. Однак я завжди роблю максимально компактно все, щоб всі дроти були сховані, і мінімум дротів ми бачили з цієї сторони через прозору кришку. Це як мінімум створює гарні візуальні ефекти, оскільки в нас тут все буде з підсвіткою. Тому на дроти в цій частині системного блоку не хотілося б дивитись. Тим більше у нас передня стінка також відкрита і бокова, тому хотілося б через цю частину спостерігати лише компоненти, які мають гарний вигляд. Отже, ось так виглядають завершена збірка. Як ви бачите, все дуже охайно. Оскільки ця кришка у нас не прозора, то можна просто тут все скидати і закрити. Але я так не роблю, я завжди максимально компактно вкладаю всі кабелі для того, щоб при знятті бокової кришки ми мали гарний вигляд із цієї сторони. Це займає достатньо таки багато часу, але я завжди так збираю. Тому ось так ми бачимо вигляд. Стосовно корпусу, з'явились нюанси ще додаткові з корпусом через те, що у нас блок живлення дещо подовжений. А саме стандартний 3,5 жорсткий диск не ставав. Довелося додатково зробити отвори підкріплення жорсткого диска, і знизу тут на додаткові стієчки, ті самі, на яких стоїть материнська плата. Ще додатково у нас встановлено жорсткий диск. Ось так, бачите. За рахунок того, що блок живлення трішки довший, він стандартні кріплення, які придумав виробник, не вмістився, оскільки тут уже блок живлення починається, тому довелося змістити трішки його вліво. А для цього ми зробили два додаткових отвори по діагоналі. Можна було 4, але два цілком достатньо для того, щоб утримувати жорсткий диск 3.5 на своєму місці безпечно. Тому такі є певні недопрацювання в цього корпусу, однак в кінцевому варіанті він все одно того вартий, оскільки корпус недорогий, а у нас мета зібрати максимально бюджетний системний блок і щоб він мав гарний вигляд. Тому ось така у нас вийшла збірочка в кінцевому варіанті. Так, пройшла ніби одна мить, однак тут у нас є певні трансформації. Насправді пройшло декілька днів. Мені вдалося знайти відразу ігрову відеокарту. Це у нас MSI RX 470 Gaming на 4 ГБ. Хороша відеокарта. Чудово нам підійде в цей бюджетний системний блок, тим самим не збільшуючи суттєво його вартість, однак додаючи суттєво в продуктивності в порівнянні з минулою відеокартою, яка тут була встановлена. І давайте увімкнемо і подивимось, що ми отримали в кінцевому варіанті. Отже, давай, поїхали. Дуже гарний корпус, насправді, за свої гроші. Очікуємо завантаження. Система у нас завантажилась. Підсвітку можна регулювати, натискаючи на кнопку, вибирати колір, тип підсвітки і різні параметри. Також можна вимкнути підсвітку. І давайте запустимо тест Benchmark Superposition.
Отже, перший швидкий тест ми виконали. Тут на екрані десь з'являться тести з інших моїх збірок, також ігрових ноутбуків для порівняння. Даний тест нам демонструє відразу результат, і по результату ми можемо орієнтуватись на те, на що спроможний цей системний блок. Тож, давайте запустимо ще тест по температурі. Для подальших тестів нам необхідно закрити кришку для того, щоб перевірити температуру. Закриваємо. І перевіряємо температуру. 75 градусів, тест завершено, отже, непоганий результат. Так, ну і давайте пробіжимося по основним іграм. Я їх запускати не буду, є такий сайт, на якому можна перевірити, чи справиться наш комп'ютер з іграми. Просто обираємо гру, яка нас цікавить, і отримуємо відразу результат. Ну, давайте з Counter-Strike CSGO 2 почнемо. 2630 процесор, 32 оператива, наша відеокарта, і провіряємо. Так, давайте також провіримо на GTA, наприклад. Перевіряємо. FPS до 75-95. Я буду всі дивитись характеристики на Full HD, оскільки це найбільш поширені параметри, тобто це в залежності від монітора, то це середнє або високе налаштування на Full HD розширені. 75-95 FPS, тобто наш ПК буде цілком справлятися з даною грою. Також давайте ще подивимось якісь дуже найпопулярніші ігри, наприклад, Відьмак. Перевіряємо. Аналогічно на високих параметрах буде 70-90 FPS. І так далі. Кого цікавить якась своя гра, посилання на цей сайт, де можна перевірити, чи справиться системний блок з іграми, я залишу під відео. Можете зайти і подивитися, як справиться з конкретною грою, яка вас цікавить, цей системний блок, задаючи параметри, які я показав вам раніше чуть-чуть. Якщо вас зацікавив даний системний блок, посилання з ціною ви зможете знайти знизу під відео. На цьому відео будемо завершувати. Всім дякую за увагу. До наступних відео.